Доброго дня. Не бажаєте ви сфотографуватись за донат для Збройних сил? Поверни голову вправо, будь ласка.
23-річний Роман Іщук, військовослужбовець, студент-заочник Житомирського військового інституту імені Сергія Корольова, живе і працює в Умані. У Житомир хлопець приїхав скласти сесію. Роман розповідає, що у вільний час ходить містом і фотографує за донат на ЗСУ.
Це може бути не тільки фото людей, це може бути і фото на продаж якихось товарів, або якийсь піар якогось закладу. Люди дзвонять і питають, можу приїхати, я ж на колесах постійно, то на мотику, то на машині, можу приїхати в будь-який момент, в будь-який час. Там. Домовились з людьми раз-раз, все швиденько, динамічно.
Скільки коштує ваша фотографія?
Немає ціни. Я розумію, зараз же ж в країні дуже складна ситуація економічна. Тобто, скільки люди дадуть, стільки й буде. Навіть якщо там 100 людей дасть умовно по 50 гривень, це вже буде немаленька сума.
Роман каже, що за 2 дні у Житомирі йому задонатили понад 2000 гривень. Куди спрямує кошти, залежить від суми, говорить військовий.
Дивлячись, які будуть темпи, якщо все сповільниться, то просто закинув на фонд «Повернись живим» Тараса Чмута або до Сергія Притули. А якщо темпи трошечки зростуть, то можна буде і на машинку якусь продивитися. В районі 100-150 тисяч. Куплю машину, я сам особисто завезу. У мене є знайомі і в третій ОШБР, і в ГУРі, і, багато де.
Фотографуванням Роман займається 2 місяці.
Душа так лягла до цього, вирішив спробувати. Я купив собі фотоапарат, довго відкладав, зажимав собі кошти, але доріс до цього, скажімо так. І купив, і мені це подобається, це вже стало як хобі. Потім я подумав, чому б і ні робити якісь благодійні проекти. І насправді це дуже круто, коли можеш і набратися досвіду, і зробити гарні фотографії для людей, і ще й задонатити таким чином на армію.
Анжеліка Нестерчук, Олексій Черко, Суспільне, Новини, Житомир.